Давай ще один відео з лопухом зробимо, бо щось перше у нас взагалі не залізло.
Ну да.
Зараз подивимося, як він копається. Блін, звісно, лопух вічно так десь пристроїться рости. Я б сказав би, нелегко, да?
Не в поганому місці.
Ага. Тобто це такі, навірно, не дуже легкі гроші. Може, хто знає, де він росте на болотистій місцевості, то там трошечки легше з ним працювати. А так як ми просто поїхали засняти якийсь відос, да? І копаємо його по суті аби де, то у нас щось з ним не дуже просто. Корня викопали менше, ніж шерсті. От подиви. Зараз з цим корнем розберемося. Давай, може, ще якого попробуємо. Там у нього ж корінь довгий, як собача пісня. Якби почва була м'яка, да?
Ну да, було б набагато легше, наверное.
То я думаю, що щось би ми викопали. А так нам же ж треба хоч один корінець викопати. Образцово-показательний, на якому ми зможемо <clears throat> людям пояснити, правильно? Короче, нелегка робота, така що легка. Метал копати теж нелегко, да?
Ну да,
Нелегка, кажется, робота.
Метал ще й знайти, знайти треба, а тут росте.
Крокодила тянуть із болота. Ну да, метал важче знайти, чим коріння. Ну хто його знає. Все воно легко, якщо цього не робить, да?
100%.
А якщо робить, то ніхера там легкого нема. Ну щось же треба повернути.
Нормально ти вже траншею там викопав.
Та ну і воно.
<laughs> Щось видер.
Щось вийде. Ну нічого, вийдер і вийдер. Зараз ми, коротше, покажемо, як з цим корнем далі діять. Саме головне, хоч щось викопали. Розкажемо, як далі робити.